Від Матея Святого Євангелія читання. В той час, приступивши до Ісуса, деякі з книжників та фарисеїв озвались до Нього: «Учителю, ми хочемо побачити знак від Тебе». Він у відповідь сказав їм: «Лукаве кодло і перелюбне вимагає знаку, та знаку не буде йому дано, як тільки знак пророка Йони. Як Йона був унутрі кита 3 дні й 3 ночі, так буде Син чоловічий у лоні землі 3 дні і 3 ночі. Люди ніневійські стануть на суді з цим родом і його засудять, бо вони покаялись на проповідь Йони, а тут більше, ніж Йона. Цариця півдня стане на суді з цим родом і його засудить, бо вона прибула з кінця світу, щоб побачити мудрість Соломона, а тут більше від Соломона. Коли нечистий дух вийде з чоловіка, блукає по місцях безводних, шукаючи спочинку, та не знаходить. Тоді каже: вернусь у дім свій, звідки я вийшов. Приходить і знаходить його порожнім, виметеним та прибраним. Тоді він іде, бере з собою 7 інших духів, гірших від себе, і вони входять і оселюються там, і останнє того чоловіка буде гірше, ніж перше. Так буде і з цим лукавим родом. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.